Уже дванадцять загиблих у Києві внаслідок російської масованої атаки. Серед них троє дітей чотирнадцяти, сімнадцяти років, а найменшому було два рочки, повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Найбільше жертв у Дарницькому районі і пошуки людей під завалами там ще тривають. На місці працює наша Марина Асмолова, вона з нами на зв'язку. Марино, що змінилося за годину від останнього включення? Чи вдалося рятувальникам когось деблокувати?
Ірин, вітаю. Так, продовжуємо ми працювати у Дарницькому районі за інформацією оновленою, яку ми щойно отримали від представниці Де Ес Ен Ес. дванадцять загиблих станом на зараз внаслідок влучання російської ракети у цей п'ятиповерховий будинок. Ракета влучила між другим і третім поверхами і фактично зруйнувала увесь третій під'їзд. Відомо також про трьох дітей. Так от, тіло одної дитини дістали сьогодні, ще двоє дітей згодом померли у лікарні. Багато зараз працює тут спеціальної техніки, роботизованої техніки, яка відтягає автівки для того, щоб розчистити дорогу рятувальникам, які поспішають на допомогу, тому що роботи тут дійсно багато. Із шостої ранку тривають тут роботи по розчищенню завалів і також триває і рятувальна пошукова операція. Відомо від представників Де Ес Ен Ес про те, що може бути під завалами за оновленою інформацією десять людей, а це означає, що ті родичі, які прийшли сюди, до цього будинку, вони чекають на якусь інформацію, вони намагаються щось почути про тих, хто може з їхніх родичів там перебувати. Власне, от ми сьогодні поговорили з однією такою жінкою, яка намагалася дозвонитись до свого знайомого, і можемо зараз почути, що вона нам розповіла.
Виклик в телефоні ще навіть іде, хоча там воду ллють, отам іменно десь кімната. Шукаємо товариша, мого брата кум він, а це жіночка його сидить. Кажуть рятувальники, може, він навіть ще живий, може, там де кровать, є шкаф, може, плитою накрило.
Щемко дивитися на тих людей, для кого звістка надійшла трагічно про те, що їх, життя їхніх близьких забрала російська ракета. З такими людьми поруч тут з будинком розгорнули рятувальники такий штаб, де працюють психологи і надають усю необхідну допомогу. І також вони залучають сюди і працівників соціальних служб, які теж покроково розповідають, що людям робити. Я зазначу, що Від ДСНСників ми також отримали інформацію про те, що вдалося врятувати під час операції трьох людей. Це жінка і двоє чоловіків. Жінку врятували із верхнього поверху. На момент вибуху вона перебувала у себе в квартирі. І двох чоловіків, які фактично були заблоковані у підвалі. От цих людей рятувальники сьогодні врятували. І відомо від, від міністра внутрішніх справ про те, що за життя одинадцятирічної дівчинки врятованої теж зараз борються лікарі. Ми продовжуємо працювати на місці. Що не будемо мати оновлену інформацію, обов'язково будемо повідомляти в ефірі. Марина.
Дякую, Марино. Це була Марина Асмолова з місця руйнування житлового будинку у Дарницькому районі Києва, де російські терористи ударили ракетою. І там під завалами, за оновленою інформацією, може бути ще десятеро людей.